Фармадол таблетки від головного болю.
Буквально останні декілька днів, знаєш, я, я, я просто бачила ці пости в мережах і в Телеграмі, коли е, почалося отакими великими літерами, почали, почали люди писати, фотографуючи стели біля А З С з цінами на бензин і на дизельне пальне. Дивіться, тепер замість семи відсотків частка П Д В складає знову двадцять процентків, повернули цей налог. І от на довоєнний рівень повернувся, власне, і акциз, який е, нафтоторговці за кожну тисячу літрів бензину чи дизпалива мають сплачувати. Через це, звичайно, фахівці вже прогнозують подорожчання пального. Ми бачимо, як змінюються ціни, я ж кажу, на, на цих стелах біля А З С. Але до якого рівня може взагалі критично масово зрости ціна на пальне, наскільки вона може підскочити, в оцих деталях вже розбирався Антон Пшеничний, і він, власне, наживо зараз нам все і розповість. Тоха, привіт тобі ще раз.
Заспокоюю чи ні? Як вже вийде?
Або готуй до того, що нас чекає, так.
Давай.
Так, колеги, доброго ранку. Ну, є об'єктивна реальність, є повернення до, до воєнних податків та акцизів, тому все ж таки ну, жодних ілюзій немає. Пальне буде зростати у ціні, і вже третій, третій день вже Україна живе в цій новій реальності, яка, в принципі, була у нас до війни, але є об'єктивні фактори, як от те пальне, яке зараз доводиться імпортувати майже повністю, і його треба логістично доставляти, тому, звісно ж, літр у нас набагато дорожче коштує, ніж це було в довоєнний період, а податки ті самі. Але пільгові податки та акцизи діяли саме до першого липня, вони їх запровадили ще в березні минулого року, і якраз в березні минулого року, попри те, чи буде воєнний стан, чи не буде воєнний стан, в законі було прописано, що це все діє до першого липня. Відповідно, вже третій день ми живемо з оцими старими, старими акцизами та старими податками. І, наприклад, у п'ятницю, в останній день минулого місяця, напередодні повернення податків та акцизів, бензин марки А дев'яносто два на Київщині в середньому можна було купити за сорок п'ять гривень сорок п'ять копійок. Популярний дев'яносто п'ятий продавали в середньому за сорок шість гривень, а дизельне пальне за сорок вісім сорок п'ять. Зараз я спеціально вирішив включитися поруч з одною з мережевих е, заправлених станцій і подивитися, що, що ж там. дев'яносто другого тут немає в наявності, тому що, в принципі, це не дуже популярний бензин, більше дев'яносто п'ятий продають. І ось тут дев'яносто п'ятий за сорок чотири сорок дев'ять продають, то е, поруч ціна тридцять п'ять дев'яносто дев'ять, це змішаний з етанолом, тому ми на нього не дивимося. Дизельне пальне тут за сорок дві, сорок дві сімдесят дев'ять мінімум, і там якесь преміальне за сорок чотири дев'яносто дев'ять. Тобто ті цифри, які зараз можна побачити на цій стелі, це навіть трошки нижче за середню ціну, яка була ще у п'ятницю, тридцятого червня, і е, тому плюс-мінус. Але я знаю цю мережу, і якщо говорити про оці три дні дії старих податків та акцизів, то вона зросла. Навіть оцей етаноловий бензин додав за літр дві гривні. Але прогнози фахівців однозначні, вони співпадають з реальністю.
Буде все потроху дорожчати. До речі, на деяких мережах деякі позиції здорожчали і на дві, навіть на чотири гривні. Хоча це буде зростати не одразу, не там десять-п'ятнадцять гривень на літр нам додадуть потроху-потроху, але все ж таки будуть додавати в ціні всі продукти. І давайте пояснимо, послухаємо пояснення фахівця, чому це буде відбуватися.
Оператори ринку, вони не зацікавлені в підвищенні цін, тому що підвищення цін призводить до зменшення споживання. А оператори ринку працюють не на абсолютній маржі, а вони працюють на об'ємах продажу. Тому не зацікавлені. Тому за рахунок власного заробітку, за рахунок маржі, як ми кажемо, да, десь, можливо, буде поступове підвищення.
В першу чергу нафтотрейдери будуть, звісно ж, продавати те, що вони закупили до цього підвищення, відповідно, що закуповувалось ще минулого місяця. Аналітики кажуть, що цих запасів вистачить точно на місяць, а можливо і взагалі навіть до осені, але будуть потроху, потроху, кожен день, кожний тиждень будуть додаватися у вартості там якісь копійки чи гривня. І от навіть попри те, що нам фахівці говорять, що стара ціна, яку ми бачили минулого місяця, буде триматися майже до осені. Ми сьогодні з водієм обговорювали цю тему, зранку їхали на включення, і він говорить, що дві-чотири гривні вже додаються, і відповідно ці терміни, які озвучуються, все ж таки, мабуть, не будуть такими довгими до двох місяців. Мабуть, треба буде почекати два-три тижні і вже побачимо на отаких от стелах вже не сорок з копійками, а вже буде п'ятдесят з копійками. Ось така ситуація на паливному ринку. Якщо будуть якісь різкі зміни, звісно ж, будемо про них повідомляти і все тлумачити. Колеги, вам слово.
Хотів сумно пожартувати, що можна пішки ходити, але ж, слухай, це ж на все впливає, абсолютно на все. І на посівну, і далі, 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 і на всі ціни.
Так.
Тому тут не пожартуєш особливо, як би не хотілося.
Ну, знаєш, станом на зараз Антон більш-менш так заспокоїв, але справді, яким буде оцей час, да, як швидко стрибнуть ціни, тут уже, тут уже будемо спостерігати. Дякуємо тобі, Антоне.
Спасибі, Антоне. Спасибі, що без паніки і чітко. Дякую.
У п'ятницю о двадцять першій сорок.
Коли-небудь в підручниках історії буде розділ оборони Миколаївщини. І обов'язково кілька слів про нього.
Мені пропонували там пару мільйонів доларів за те, що при вторгненні, щоб я два-три дні не брав слухавку.
А ще напишуть про роль генерала Марченка.
Приїхав в чотири утра, я зустрівся з Віталієм Кімом. Він мене побачив, каже: "Ти воєнний?" Я кажу: "Ну да".
Там буде написано про повагу,
Тепер ви не наш начальник, тепер ви наш командир.
Про призначення,
Таке враження, якби наче я для цього жив, ну серйозно.
про відчуття гордості,
Зараз кожен миколаївець розуміє, що Миколаїв – це місто людей з яйцями, да, ось такими.
про команду, на якій війна випалила свій знак якості, про людей, які без страху хочуть повернути Миколаєву колишню велич і славу, а людям комфорт і мир.
Таку команду не можна купити, для такої команди важливий лише результат. Я пишаюся своєю командою.
Мосейчук плюс Кім та його команда у п'ятницю о двадцять першій сорок.